Привіт! Починаємо урок української мови. Тема нашого уроку – іменник. Ми вже знайомились з темою самостійні та службові частини мови. До самостійних частин мови належить іменник. Іменник має лексичне значення. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет, особу, явище і відповідає на запитання «хто» або «що». Іменник означає назву істоти або неістоти. Іменники назви істот відповідають на запитання «хто». До них відносяться назви людей, назви тварин. Дівчинка, слон, равлик. Іменники неістоти відповідають на запитання «що». Відносимо назви всіх інших предметів та явищ: сонце, листя, корзина. Іменники означають власні або загальні назви. Власні індивідуально позначають окремі предмети або особи. Загальні стосуються багатьох однакових предметів і позначають предмети загалом. Власні назви, прізвища, імена по батькові, псевдоніми людей, клички тварин, назви найвищих державних та урядових посад, індивідуальні назви установ, організацій, газет, часописів, творів, готелів, назви визначних історичних подій, урядових нагород, географічні і астрономічні назви. Василь, президент України, голова Верховної Ради, театр ляльок, Український дім, вища школа, Різдво, Пасха, Волинь, Дніпро, Кавказ. Загальні назви: місто, річка, кінь, ручка, гол, Панама, країна, сонце, щастя, телебачення. Іменники бувають конкретними або абстрактними. Конкретні можемо осягнути органами чуття: телефон, ноутбук, ручка, дошка, шафа. Абстрактні не мають чіткого вияву: кохання, сум, плач, радість.
Іменники змінюються за числами. Іменники в однині означають один предмет, іменники у множині – багато предметів. Банан – банани, кулька – кульки, кінь – коні, равлик – равлики. Є іменники, які вживаються тільки в однині або тільки в множині. Іменники, які вживаються тільки в однині. Гречка, молоко, борошно. Тільки в множині. Канікули, шорти, ножиці. В іменниках в однині можна визначити рід. Іменники мають рід. Іменники чоловічого роду мають нульове закінчення, зрідка закінчення О, А, Я. Баскетбол, вантаж, дядько, Микола, Ілля. Іменники жіночого роду мають закінчення А, Я, зрідка нульове закінчення, смерека, лисиця, розкіш, медаль. Іменники середнього роду мають закінчення О, Е, А, Я. Місто, море, курча, багаття. Зверніть увагу, іменники біль, дріб, живопис, кір, насип, нежить, перекис, пил, продаж, сип, собака, степ, степінь, ступінь, толь, тюль, фенхель, шампунь, ярмарок – це іменники чоловічого роду. Антресоль, бандероль, бешамель, бязь, вермішель, гуаш, жовч, заполоч, каніфоль, мігрень, нехворощ, обитель, папороть, путь, ретуш, розкіш, суміш, фланель, шагрень – це іменники жіночого роду. Іменники для зв'язку з іншими словами в реченні змінюють своє закінчення. Така зміна називається відмінюванням або змінюванням за відмінками. Іменники змінюються за відмінками.
В українській мові сім відмінків, кожен із яких відповідає на певне запитання. Називний відмінок. Хто, що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому, кличний відмінок. Іменники виступають звертанням. Для того, щоб змінити слово за відмінками, використовують допоміжні слова. Для називного відмінка використовуємо допоміжне слово «є». Хто, що, родовий відмінок немає кого, чого, давальний даю кому, чому, знахідний бачу кого, що, орудний пишаюся ким, чим, місцевий стою на чому, на кому. До іменників назв істот ми ставимо запитання хто, кого, кому, ким, на кому. До іменників назв неістот ставимо запитання що, чого, чому, чим, на чому. На наступних уроках ми будемо вчитися відмінювати іменники. Дякую за увагу. До зустрічі!